Так, хто в мене? Чи є твій персонаж небезпечний на дальній відстані?
Ні, не дуже. Чи має здатність твій персонаж кликати когось або щось на допомогу?
Ні, немає. Чи має твій персонаж багато ХП?
Ні, не має.
М.
Чи має твій персонаж splash урон?
Так, має. Чи є твій персонаж прутким?
Так, він є дуже прутким.
Угу.
А можливо, твій персонаж має багато скінів у грі?
Так, має.
Слухай.
Чи є твій персонаж легендарним?
Так, він є дійсно легендарним. Можливо, твій персонаж має можливість хілити союзників?
Ні, немає такої можливості.
Добре.
Чи вміє твій персонаж літати?
Так, він вміє підлітати.
Хм-хм, хм-хм.
Один. Ну, спробую здогадатись, можливо, твій персонаж це Барлі? Твій персонаж.
Ні.
О.
В тебе ворон?
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.